Летить транспортний літак додому з південних країн. Ну, ясна річ, екіпаж фруктів набрав, овочів різних заморських, весь борт забитий вщерть. Злітають. 500 метрів до кінця смуги – немає відриву. 300 метрів – немає відриву. 100 метрів – нарешті відрив. Командир повертається до штурмана. Я ж казав, ще відро полуниці взяти можна було.
Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів.
Стурбований пацієнт приходить до лікаря. Докторе, у мене по квартирі бігає якесь звірятко і розмовляє зі мною. Ха, теж мені здивували. Це білочка до вас заглянула. П'єте, напевно, не просихаючи. Та ні, що ви, я не питущий. Значить, писець прийшов.
А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео.
Єврей влаштувався працювати в зовнішекспорт. Там його не дуже шанують і вирішують позбутися, давши нездійсненне завдання. Посилають в Англію продавати запорожці. Через місяць той укладає контракт на поставку великої партії запорожців. Посилають до Японії завдання продати радянські калькулятори. Через півроку великий контракт на постачання в Японію калькуляторів. Усі чухають макітру і задумуються заслати його в Африку, на екватор у дику країну продавати хутро. Понад рік ні слуху, ні духу. Усі зітхнули з полегшенням. Згинув. Але той приїжджає, засмаглий із контрактом на поставку великої партії хутра. Усі в шоці починають випитувати, як він усе це зумів провернути. В Англії все просто. Щойно прилетів, іду вулицею, назустріч типове єврейське обличчя. Привітався, познайомилися, поговорили, звів із потрібними людьми, вийшов на своїх лобістів у парламенті, провели законопроект. У Японії було складніше знайти єврея, але коли знайшов, познайомився, той вивів на потрібних людей, вийшли на людей в уряді, провели закон. А в Африці проблема була не стільки в тому, щоб знайти єврея, стільки в тому, щоб створити парламент і уряд. А далі все просто.